Новий український проєкт UNIT RP. UNIT RP пропонує тобі стати тим, ким ти бажаєш. Хочеш відчути себе справжнім пацаном з вулиці, тоді тобі до банди. Хочеш стати кримінальним авторитетом і мати контроль над всім штатом, мафії тут як тут. Можливо, в тебе багато друзів, тоді створи свою сім'ю і займай територію для свого бізнесу. А можливо, ти любиш закон, справедливість і спокій в житті? Тоді ласкаво просимо до державних структур. Зупини кримінальні дії в штаті і будь супергероєм для мирних жителів. Це все і навіть більше на нашому сервері UNIT RP. А також, ввівши промокод укроп сорок чотири, ти отримаєш безмежну славу, повагу від близьких і станеш на крок ближче до успіху. Промокод дасть тобі двадцять тисяч на твій рахунок, десять екс пі до твого рівня і голд віпку, щоб швидше розвиватися на сервері і нарешті стати босом цього світу. Тому запрошую тебе на сервер в цю суботу, шостого липня о вісімнадцятій нуль нуль. Не чекай, доки успіх прийде до тебе, створи його сам.